Добре. Довелось мені помалювати. Хочу вам пояснити наглядніше, яким чином відбувається, що у нас зараз відбувається з гілками, і яким чином змерджити, злити зміни з одної гілки в іншу, і чим відрізняється merge від rebase у. А потім ще розкажу, що таке cherry-pick. Тобто, загалом у вас є три способи, яким можна злити зміни з одної гілки в іншу. Це merge, це rebase і це cherry-pick. Ось. Почнемо з merge у. Я вам намалював ось такий витвір мистецтва. Бачите? Який відображає ситуацію, яка зараз відбувається з гілками. Ми створили гілку master, ось у нас вам це пише master, хто не розібрав. Потім перші три коміти. Ми відкололися від третього коміту і створили гілку loginScreen. Потім ми в loginScreen створили собі новий коміт login commit. Там ми додали нашу папку login і наш файл login. Тим часом хтось в мастері додав download commit, нову папку і новий файл. Коли ми переключаємося на login commit, він не знає про оцей. Бачите, бо гілка відкололася раніше. Він не знає login commit, login screen, гілка не знає про зміни, які є про цей download commit. А коли ми переключаємося на master, оскільки там голова, вона вже автоматично атачиться до останнього коміту, то він не знає, він знає вже master про download commit, тобто відображає отут зліва, але не знає про login commit, тому що ми ще в master тих змін не злили, не змерджили. Добре. Описав. Тепер merge. Як працює merge? На відміну від rebase у і cherry-pick у. Давайте ми створимо ще один коміт. Ось тут. Ось тут. Зараз я домалюю трошки. У нас буде новий коміт від гілки login screen, і ми там додамо якийсь другий login screen. Зараз знову почне з'являтися. Так, другий login commit. Login.
Commit 2. Добре. Угу. Є, появляється, бачу. Login, commit 2. Давай, двічка, догружайся, ти зможеш. Я ж так красиво тебе намалював. Є. Супер. Добре, схемку я намалював, але ми ще не змінили ніякого нашого коду. Давайте ми не забудемо переміститися в гілку loginScreen. Окей, ми в ній вже знаходимося. Тепер ми додаємо якісь нові зміни в нашу папку login, додаємо loginScreen 2. Чому би і ні. Давайте, щоб не проходити все це пекло по створенню текстового документа на Mac OS, я зроблю Ctrl-C, Ctrl-V. Чого я раніше до цього не здогадався? І роблю собі login screen 2. Ось так, 2. І тут якийсь вміст там, нехай буде унікальний 2. Збережу, save, супер. Вертаємося до git. Git status, git add. Додали. Гілочка наша проросла, позеленіла. Зараз ми її комітимо, і вона закріпиться в нашому коміті в такій в загагуліні. Git commit m. Напишіть в коментарі, як сказати по-людськи, якось українською слово це загагуліна, коли є оці такі горбики на гілках. І, та, реально цікаво. Git commit m. Відкриваємо дужки і пишемо added login screen 2. Lux. Enter. Git status. Перевіряємо. Git log one line. Все добре. Тепер ми є added login 2. Бачите, оцей логін, я його назвав трошки по-інакшому, login commit 2, але це те саме, що added login screen 2. Added login screen, add login screen 2. Ну ладно, давайте для чистоти експерименту, щоб не путати людей. Так забагато інформації, я перейменую все красиво. Ті коміти, щоб вони на схемці були такі, як мають бути. Ну, що не малюєш, малюй. Є. Значить, як в мене воно називається?
Як вони в мене називаються? Edit login screen і Edit login screen 2. Угу. Пишу edit login screen і edit login screen 2. Зараз воно вам появиться. Будуть коміти дійсні. Добре, тепер у нас така ситуація. Чекайте, доки хай роздуплиться, догрузиться. Є, ось, появилось. Edit login screen, та, щоб було ясно, і edit login screen 2. Ой, вибачайте за мій почерк. Угу. Є. Що буде? Питаннячко. Якщо ми змерджимо, от вгадайте, якщо ми зараз йдемо в master і змерджимо всі зміни з login screen, от хочемо їх злити собі, хоп, в нашу гілку master. Як ці коміти вставляться? Вони вставляться зверху, думаєте, отак, буде download commit, потім edit login screen, потім edit login screen 2, чи якось отак посередині впихнеться. По даті, як ми додавали, буде edit login screen, потім download commit, потім edit login screen 2, чи ще якось. Ну, давайте перевіримо. Git status. Нам, щоб злити зміни з одної гілки в іншу, треба зайти спочатку в гілку, куди ми хочемо ті зміни зливати. Наша основна гілка — це гілка оця синя master. І ми в неї захочемо злити наш login screen. Git checkout master. Переходимо в master, переконаємося, що ми туди перейшли. Та, перейшли, все. Edit login download file. І тепер git merge. Нарешті ми виконуємо цю команду git merge. А назва нашої гілки, яку ми хочемо злити до себе в master. Бачите, де ми зараз є? Git status. Ми зараз в мастері. І ми git merge ми зливаємо в master зміни. Git merge login screen. Enter. Конфлікт відбувся. Automatic merge failed. Fix conflict and then commit the results. Окей. Який там конфлікт міг відбутися? Я не шарю. Бо ніякого спільного файлу не міняли. Певно, якась знову ситуація з тими папками.
Не може бути ніякого конфлікту. Я вже ж бачу, що все фактично додалося. Значить, у нас є folder, Apple file, у нас є login screen, там є два файли, і у нас є оцей. Окей, напевно, це стосується оцього DS Store. Щось з папками. Щось Git подумав, що ми. Конфлікт відбувається взагалі тоді, коли ми одночасно ми ще до них дійдемо. Але раз уже тут така ситуація, я вам скажу двома словами. Git щось подумав, що ми поміняли той самий файл в двох різних гілках. І коли ми мерджимо, Git каже: ну, а які зміни важливіші? Ну, вибери, підкажи мені, а то я не знаю, чи її затирати, чи її лишати, чи лишати то і то. І ми той конфлікт резолвимо. Зараз я подивився, що все окей, тому я просто додаю всі зміни. Git status, git add. О, та, git commit, і назву цей commit we resolved commit. Добре. І дивлюся, яка ситуація у нас з комітами. Дуже цікаво мені. Та, дивіться, дивіться, що сталося. Що сталося? Спочатку три наших базових коміта, потім, як не дивно, login screen, потім це вам коміт з login screen гілки. Потім в master download file, угу, та. Потім edit login screen 2 commit. І якось воно в переміжку. А тут зверху ще намалювався resolved commit, тому що, ну, це його, по ідеї, не мало би бути. Хай вже буде. Тому що відбувся нібито конфлікт. Якби конфлікт відбувся, ми мали би окремим комітом зафіксувати те, як ми вирішили цей конфлікт. От, але зараз говорю, пояснюю, як працює merge, і тому важливо зрозуміти, що коли ви мерджаєте зміни з тої гілки червоної login screen в синю master, тоді всі коміти, вони додаються по даті. Ви спочатку, ну, по даті, один розробник або ви після третього коміту зробили оцей коміт add login screen. Потім я повернувся, там, пам'ятаєте, у відеоуроці в master і зробив оцей коміт download commit. Це вже пізніше по даті, а ще пізніше по даті я вернувся назад в login screen і додав оце. Додав новий коміт add login screen 2. І коли ми мерджимо зміни з одної гілки в іншу, тоді коміти можуть перемішатися ось так. Оці всі ті загагуліни, коміти в мої пальці, вони робляться ось так, перемішуються, як по даті. І бачите, у нас зараз перемішалось, оцей кружочок встав тут посередині, а цей кружочок став зверху. І вроді би ми змерджили всі зміни, ми прийняли всі зміни з логін екрану в master. Але воно якось не дуже красиво, тому що тепер ті зміни перемішалися. Тут ну, от, самі бачите. Історії тепер загагулін в гілці master ми що бачимо? Ми бачимо, що частина функціоналу login screen, потім download файл, потім знову частина функціоналу login screen і так далі. Щоби так не було, є інші два способи: rebase або cherry-pick. Як працює rebase? Якщо merge, зміни з одного коміту стають, от, можуть стати посередині між змінами іншому коміту, тому що так вони були створені по даті, незалежно від того, хто створював, важливо, в який момент ці коміти були створені, то rebase він бере зміни з одної фічі, наприклад, login screen, і ставить, наприклад, зверху на зміни з іншої гілки, там download commit, незалежно від дати, а залежно групуючи всі коміти по гілці. Тому зазвичай є сенс робити rebase, бо якби ми зробили rebase, наші оці ну, два червоних коміта стали би зверху над download комітом. І було б якось, ну, красивіше було б. Був би download файл, потім зверху login screen і login screen 2. Погодьтеся.